Історичний січень вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
20 січня – події наші давні. Біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадати вчинки кіборгів жертовні. 2014 рік важких турбот.
Ворог нещадний, стоїть він на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги-герої своє не віддаємо. І кіборги Донецька – це українська втрата.
День 90-й, ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
Вже час підходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січень нам дає честь їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна західна і східна.
День соборності і злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом всі у мирі в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, що спіткав Україну лише щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні убивати.
27 січня, Голокост, ще одна в країні дата, і не згадати просто так без сліз, ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне, жахливе слово, і викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди. Євреї, обірвані життя, і січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народи, що Україну з миром грабували, і геть усі нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва, то на брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, навколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів. Цю історію маєм пам'ятати. В бій останні вступили під Крутами і лишилися там помирати.
І остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі. Пам'ятати їх будемо, Крути.
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.